Всім доброго дня. Продається такий ЮМЗ. Ну, треба робити форсунки, я думаю. ЮМЗ бомба. Газу взагалі не даю. Скоростя включається гарно, тільки треба повністю сцеплення вижимати. Також продається ЮМЗ з СМДовським двигуном. Гідрозахват. По-бистрому пробіжуся. 40-й, комбайн проданий. Цей ЮМЗ все робить повністю, в ньому десятка. Напоминаю, ЮМЗ цей.
Плуг ось такий появився трьохкорпусний 3,35. Немає колеса опорного. Але треба поставити з передплужниками. З передплужниками гідроборона. Плуги 650 доларів цей. Цей 550. Напоминаю вам. Цей 250. Копалка 500 в такому стані, щоб забрати. Транспортери там нові є. Косарка 750. Диски 25 тисяч гривень. А, кстати, косарки ще є у мене. Не привіси. Одна отака во 1000 доларів, нова. І одна отака во лучше оцієї 800. Тоді що ще? Opel. Потрібний двигун на отакого буса Fiat Ducato. Може, в когось є, або бус на запчастини з робочим двигуном. Ціна того ЮМЗа 1350, цього 2850. Завів, поїхав. Цього 4700. 40 4500. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Знаходиться місто Київська, ой, місто Переяслав, Київська область. До побачення.